Обговорення грошей може бути складним та делікатним моментом,
Шлях справжнього джедая гіркий і тернистий.
але з правильною стратегією та настроєм може надати вам вигідні умови співпраці. І сьогодні я хотіла поділитися з вами рекомендаціями, як ефективно обговорювати гроші на співбесіді. Всім привіт! Я Наталя Клименко, ейч ар-директор компанії Codica, в ай ті маю досвід вже майже п'ятнадцять років. Отже, перше, з чим вам доведеться впоратись, це зі своєю внутрішньою установкою, що, мовляв, просити гроші – це погано, соромно і непристойно.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Просити так, а от домовлятися ні. Ви повинні бути впевненими у собі та у своїх позиціях. Ваш роботодавець очікує логічного обґрунтування своїх побажань.
Imagination.
Але в будь-яких переговорах є безліч тонкощів, про які треба пам'ятати. Перше. До обговорення фінансів треба готуватися заздалегідь. Перше ніж озвучувати свої очікування по зарплаті, проведіть дослідження ринку про середню зарплатню у вашій галузі та регіоні. Це дозволить вам мати реалістичне уявлення про те, що можна очікувати. Друге. Коли ви вже прийшли на співбесіду та дійшли до етапу обговорення фінансів, сума у вас має бути готова заздалегідь. Тут потрібно не йти у розлогі міркування, а скільки дасте, а ось Василь з вашої компанії отримує стільки-то. Чітко, конкретно і по суті озвучте ту суму, за яку ви готові працювати. Третє. Обговорення заробітної плати – це завжди переговорний процес, до якого потрібно підходити гнучко. Бувають ситуації, коли замість конкретної суми краще вказати діапазон, в якому ви б хотіли бачити свою зарплату. Це дозволить і вам адаптивно підходити до переговорів, і роботодавцю надасть можливість запропонувати відповідні умови. При цьому завжди тримайте на думці суму, нижче якої ви точно не готові приступити до роботи. Четверте. Щоб додати ваги своїм фінансовим очікуванням, завжди обґрунтовуйте суму, на яку розраховуєте. Опишіть свій досвід, навички та які завдання ви можете успішно виконати для компанії. Наприклад, у мене є досвід роботи з потрібними проектами, я впевнена, що можу зробити внесок у вашу команду, знайти клієнтів, підібрати персонал на належному рівні тощо. П'яте. Не бійтеся торгуватися. Якщо роботодавець запропонував умови нижче за ваші очікування, не бійтеся розпочати переговори, спробуйте запропонувати компроміс або додаткові бонуси.
Do you know what Chuck Berry said every night before counting one, two, three, four?
What did he say? Pay me my money!
Наприклад, можливо, ми можемо обговорити питання про додаткові бонуси за досягнення цілей у майбутньому, але так, я розумію вашу позицію, але, можливо, після випробувального терміну ми зможемо вийти на суму, що цікавить мене, і тому подібне. Шосте. Незалежно від результату фінансових переговорів, зберігайте професійний та поважний тон. Якщо умови нижчі за ваші очікування, спробуйте домовитись про можливі поліпшення в майбутньому. Наприклад, я дуже зацікавлена у продовженні співпраці та готова до переговорів з вами у майбутньому. Обговорення зарплати – це частина процесу працевлаштування, і ваша стратегія переговорів може суттєво вплинути на фінальні умови. Підготуйтеся, будьте впевнені у своєму досвіді і пам'ятайте, що ваше бажання отримати справедливу компенсацію цілком виправдане. А я вам бажаю гарного дня! Підписуйтесь на наш канал, тут буде ще багато цікавого. Всім до зустрічі, пока!